Добрий день, друзі! Сьогодні розмова про не найдешевшу китайську гальваніку ADAEE вісімдесят grit. Відразу скажу, брусок цей грубий і залишає по собі багато слідів. Прибрати їх не проблема, якщо є досвід та бажання, але про це як-небудь вже в іншому відео. Зараз же я покажу, що було, як усе працювало і що стало. Розкажу, чим він гарний, з якими проблемами я зіткнувся і що думаю про нього. Але давайте про все по порядку. Китайський брусок ADAEE вісімдесят grit. Покупка в Україні обійшлася близько десяти доларів разом з дорогою. Так, це дорого. Стан нового бруска зараз ви бачите на екрані. Все красиво, більш-менш акуратно і є надія на довгу і щасливу роботу. Світлини зроблені через кілька хвилин роботи бруском. При першому ж контакті обсипалася більшість алмазних кристалів. Фото не можуть передати всієї картини. Уявіть собі, спуски ножа посипані алмазами. А ви таке бачили? Що ще може бути прекраснішим? Але ж брусок працював. І ще як він працював. На цьому ножі з двостороннім лезом під двадцять сантиметрів завдовжки я сформував підводи максимум за десять-дванадцять хвилин. Ця ж робота полтавськими алмазами або ельборами у мене зайняла б мінімум тридцять-сорок хвилин часу. Поверхня алмазного бруска після трьох ножів. Як і раніше, брусок рятує. Там, де інші дають мало надій або взагалі пасують, ADAEE вісімдесят grit показує дуже гарні показники як за часом, так і за продуктивністю. На відео вже не просто розрізнити, де зв'язка бруска і де є кристали його алмазів. Але брусок на цьому етапі свого життя просто звір, у хорошому сенсі. Працює, виручає, що ще треба. Загальний вигляд бруска після заточування шостого ножа. Якщо візуально та загальним виглядом, то особливих проблем зовсім немає. Якщо суб'єктивно і за враженням, то він почав здавати. Якось різко почав. Продуктивність ще дуже непогана, але середина бруска вже починає пробуксовувати. Подивимось ближче. Тут вже є на що подивитись. Робоча зона майже лиса. Якщо тут кристали алмазів ще десь і залишилися, то зовсім небагато. Алмазний брусок ADAEE вісімдесят grit десять баксів. Що ж, це ще далеко не кінець. Брусок за великим рахунком все ще не підводить, на нього ще можна покластися. Макро після заточування двадцяти одного ножа. Суцільні порожні лунки від кристалів алмазу, що колись в них були. Ви самі все бачите. Останні шість, вісім, десять ножів. Середина бруска майже не працює. Робота виключно його краями. З них останні чотири-п'ять ножа тільки зі зведенням до нуль чотири нуль п'ять міліметра. З широкими підводами він вже не справляється. Знову ж таки, це один конкретний брусок. Можливо, вам попався або трапиться брусок зовсім іншої якості. Але ж мені попався той, що ви бачите, тому я і кажу, як воно все є.
Повертаємось. Брусок дуже впевнено відпрацював приблизно на десяти-дванадцяти ножах, коли обсяг знятого металу був, м'яко кажучи, великим. Це формування з нуля підводів при зведенні в основному від нуля цілих восьми десятих до одного цілого чотирьох десятих міліметра та довжині леза в середньому п'ятнадцять сантиметрів. Якщо взяти до уваги вартість бруска, то це в середньому нуль цілих сімдесят п'ять сотих один долар на один ніж. Нагадаю, що це витрати лише для першого каменю в сеті, а їх може бути як три-чотири, так і шість-вісім. Взагалі-то ресурс роботи бруска нікуди не годиться, і його до одного долара на один ніж це надто забагато, хоча ця сума і перекладається на власника ножа, до речі, який навряд чи цьому зрадіє. Хоча, з іншого боку, брусок застосовується у крайніх випадках, при дуже-дуже великому обсязі чернової роботи та витраченого часу. І власник ножа повинен розуміти, що чим сильніше пошкоджений його ніж, тим більше часу треба на його заточування. Отже, і така робота коштуватиме більше, часто незалежно від того, які матеріали я використовую. Час він дорожче за гроші. Якщо підсумувати, то загалом в мене немає однозначної відповіді. Робота бруском сподобалася, він заощаджує мій час і мої нерви, але ж він має і вкрай малий ресурс. Адже нехай навіть натягнутий за вуха ресурс у двадцять ножів – це зовсім мало для точильного бруска навіть за десять баксів. Завершуючи і в цілому, то як на мене гальваніка бачиться цікавим варіантом на етапі чернового обдирання з великим зніманням металу. Тільки потрібен час та гроші, щоб підібрати відповідного виробника. Якось так. І на цьому, мабуть, вже все. Сподіваюся, що відео не було сильно нудним. Всім удачі, гарного дня, бережіть себе та своїх близьких.